Шановне товариство, всім доброго дня. У нас сьогодні буде «ЕнергоБлок» з комерційним директором компанії "Д.ТРЕЙДІНГ" паном Дмитром Маляром. Пане Дмитре, доброго дня і слава Україні!
Слава Україні! Я вас вітаю!
Пане Дмитре, така відбулася на цьому тижні цікава подія, феноменальна. Мало того, що Дональд Трамп виграв вибори в президентських Сполучених Штатах, то він ще й, так би мовити, вже вступив на посаду і зробив стільки заяв стосовно енергетики, які, скажімо так, під час виборчої кампанії в нього, якщо і звучали, то всі думали, що він жартує. А він взявся там, підписав майже під двісті указів, і які, дуже значна частина яких стосується енергетики. На вашу думку, як це вплине на світову енергетичну політику і на Європу, на Китай, і на Україну в кінцевому рахунку?
Ну, дивіться, взагалі це дуже така цікава сторінка в історії політики, в історії суспільства, коли от о, такий якийсь монотонний ритм о, о, європейського, американського ліберального наративу, він змінюється досить кардинально. Дуже багато...
І у такий брутальний спосіб. Да?
Брутальний такий спосіб, і дехто розглядав таку історію як просто історію піар, як протиставлення якихось героїв, але по факту перші кроки, які ми бачимо, вони о, йдуть, ну, в тому наративі о, і підтверджують ті слова, про які говорив шановний кандидат. І це, ну, можливо, головний такий шок і зсув парадигми. Енергетика, ну, вона завжди в фокусі уваги будь-якого політикума, хоча, насправді, в структурі світового В В П енергетика займає, ну, як ви вважаєте, скільки?
Я не знаю.
А, ну, ваш, а, ваша догадка.
Я не знаю. Я не буду гадати. Ви знаєте, скажіть.
п'ять відсотків.
Серйозно?
Серйозно, лише п'ять відсотків. Все від видобування вугілля, газу, нафти, електроенергії, все це займає лише п'ять відсотків світового В В П. Для порівняння, фінанси займають п'ятнадцять відсотків світового В В П. Тому, з точки зору, скажімо так, товарообігу, це одна річ, а енергетика є таким важелем політичного впливу, і енергетика робить можливим або неможливим те саме виробництво, яке складає дев'яносто п'ять відсотків В В П. Тому що без енергії, без тих п'яти відсотків, виробити дев'яносто п'ять відсотків дуже важко. Тому і енергетика є таким полем бою світових політиків. Для мене, ну, тут дуже багато сенсів у цих подіях. Перше, це те, що, ну, напевне, ніхто не вважав за вирогідне те, що в нашу прогресивну епоху людина, яка керує Сполученими Штатами, може відстоювати інтереси виробників корисних копалин.
Нафти, газу, вугілля.
Нафти, гази, вугілля. Їх, ну, якщо читати європейську пресу і нашу, все це майже вбили. Так само й вбили, майже вбили і Трампа самого. Але він вижив, і як той вугілля, нафта і газ, той персонаж, який виживший, воскрес.
Угу.
І, да, да.
То він майже як Ісус Христос, да?
Зараз виходить так. От сьогодні, наприклад, ну, така маленька новина, коли що Трамп дозволив нафтовидобуток у природному парку в Алясці. У...
А в часи Байдена це все заборонялося.
Да, а в часи Байдена все заборонять, і зараз воно наче сприймається як дикунство. Але а, ті кроки, ну, якщо розглядати інструментально, а, що робить Трамп, він просто а, знижує преференції, якими користувалися а, різні галузі, які формували а, альтернативну енергетику.
Цей зелений порядок денний, так би мовити.
Да, зелений порядок денний, він а, зменшує а, субсидіювання і а, а, спрощує конкурентні принципи, а, коли зелена а, енергетика а, конкурує з традиційною на більш-менш рівних засадах. Тому що а, о, підтримка, вона а, в грошах виражається. Тобто гроші дуже великі. Пакет підтримки в Сполучених Штатах зеленої генерації складає на наступні десять років один трильйон доларів. І цей один трильйон доларів, він зараз під дуже великим питанням.
Тобто вже сиділи люди, які собі, так би мовити, розписали
Да, тобто вся, всі ці великі галузі від виробників сонячних панелей,
акумуляторів, електромобілів.
акумуляторів, турбін, електромобілів, девелопери, ті компанії, які видобувають сировинні матеріали, всі вони були задіяні у цьому ланцюжку, на який, крім ринкової вартості товару, електроенергії та звичайних податків, ще припадало трильйон доларів тільки в Сполучених Штатах. І зараз все це під питанням. Відповідно, знизилися котирування акцій виробників цього обладнання, девелоперів і таке інше. І тут, ну, напевно, з точки зору от, нової такої, скажімо так, політичної історії, коли Трамп намагається там біле називати білим, чорне чорним, такі більш простіші формулювання, тому що він протиставляє себе такої бюрократії, яка не зрозуміла, що говорить, і не зрозуміла, що робить. Не зрозуміла для пересічного американця, для пересічного громадянина Європейського Союзу, які досить мають, ну, прості, прості інтереси. Але да, щоб була електрика, світла була, і воно було, була робота, була заробітна платня, були дешевші продукти, і саме в, в цю точку б'є Трамп.
Ну, щоб електрика була, світло, вода, тепло.
Він говорить, хочете, хочете дешевшу платіжку за utilities, за комуналку по-нашому. Mm-hmm. Я її здешевлю в два рази. Як я її здешевлю? Я зріжу о, дотації на зеленку, це один трильйон. Я зниму заборону на видобуток о, нафти, газу, збільшу пропозицію, і буде більша конкуренція.
Тобто збільшу пропозицію.
Більша конкуренція, він говорить наразі про Сполучені Штати, тому що а, він виступає в першу чергу як керманич Сполучених Штатів, який піклується а, власним електоратом і власними людьми. Тобто він підвищує пропозицію, ця пропозиція, відповідно, спочатку повинна знизити ціни, потім ці товари повинні вибудувати шлях на експорт. Тобто, припустимо, ел ен джі, якщо він зараз сказав, що все, будемо бурити, це не значить, що завтра збільшиться пропозиція газу у світі. Для цього, відповідний, повинен пройти цикл. По-перше, повинні почати більше бурити, і потім повинна розбудовуватися інфраструктура для експорту цього ресурсу у інші країни.
Тобто доставки в порт, там, зрідження чи там
Це, це термінали, так, це ел ен джі танкери, так, це ті термінали, які повинні приймати цей газ там, в Азії, в Європі.
танкери. І в Європі.
Да. І це процес, який займе, ну, може, три, п'ять, сім, десять років.
Ну, хай електоральний цикл навіть цей його там чотири роки.
Да, да. Але а, у короткій перспективі це знизить ціни і поставить різні, а, різні ресурси, енергоресурси в Америці в більш-менш а, паритеті а, конкурентам.
Дивіться, ці дії Трампа, вони, в принципі, Америка і так вона була більш конкурентоздатна порівняно з Європейським Союзом. І краще вони себе там і промисловість почували. Зараз, якщо він зробить цю дешевшу енергію, то ці конкурентні переваги Сполучених Штатів, вони ще виростуть. А що, на вашу думку, треба робити, скажімо, на нашому цьому закутку світу, от в Європі, Європейському Союзі і нам, щоб, скажімо, в якійсь мірі могти конкурувати чи хоча б не дуже сильно відстати від Сполучених Штатів Америки в тому контексті? Тому що Європа, наскільки можна почути, то вони не хочуть поки що відмовлятися від цього зеленого переходу. Далі говорять, що вони будуть там вкладати в зелені технології. І що їх чекає в такому випадку? Ну і в кінцевому рахунку, що чекає нас, тому що ми на них орієнтуємося.
Ну, дивіться, по-перше, всі процеси, вони змінюються лише з часом. Зараз у всіх, ну, шок.
Шок.
Тобто всі повинні переосмислити, що те, про що говорили, і те, що відбувається, це плюс-мінус одне й те саме. Тому що думки були різні. Коли це одне й те саме, то це, ну, новий світовий порядок, але або щось близьке до цього. І тут виходить яка історія. Паризька кліматична угода. Там її підписали страни, які представляють дев'яносто п'ять відсотків всіх цих парникових викидів. Як і Китай, і Індія, і Сполучені Штати, і Європейський Союз, всі країни майже світу.
Китай і Індія, да? І Сполучені Штати.
І виход... і зараз виходить так, що США говорять, а вони одинадцять відсотків зараз генерують, вони говорять, ми виходимо. Залишається там вісімдесят два відсотки. За ними, ну, Китай, Індія, відповідно, у них плюс-мінус розв'язані руки. Якщо Сполучені Штати, то і Китай. Китай двадцять сім відсотків, сім відсотків Індія, і виходить, що вже Паризьку угоду виконує Європейський Союз, тому що Латинська Америка, Африка, чому вони там, ну, скажуть, от тут багаті країни не хочуть це робити і говорять про те, що ми будемо бурити.
Ну, то де-факто її нема, тої Паризької угоди.
А чому ми не будемо бурити? Далі виходить так, що а, можна, в принципі, і Урсула фон Ляєн, ну, там, сьогодні або вчора сказала про те, що вони будуть а, формувати заходи для того, щоб здешевшати а, також власні енергоресурси в Європі для того, щоб підтримувати конкурентоспроможність у можливій торгівельній війні з Сполученими Штатами та Китаєм.
Угу.
Відповідно, завдяки чому вони можуть це зробити? Якщо вони отримують зелену повістку, вони повинні більше грошей вкладати в субсидії для зеленої генерації.
Тобто піти зворотнім шляхом від того, що йдуть Сполучені Штати.
А, да.
Сполучені Штати ріжуть субсидії для зелених, а там ще більше дати. Да?
А, да, тому що для того, щоб під, Знижити, знизити ціни, треба підвищити пропозицію. Підвищити пропозицію, якщо Європа відмовляється там від вугілля, якщо вона не розвиває атомну енергетику, якщо вона, припустимо, говорить, що вона не хоче там спалювати газ будь-чий або розвивати такі технології, то єдиний, єдиний аргумент і єдиний спосіб зробити більшу пропозицію енергоресурсів в Європі – це збільшення зеленої генерації. А це навантаження на бюджет. Навантаження на бюджет додаткове – це скорочення якихось статей бюджету. А які статті бюджету? То...
Ну да, там все забито соціалкою, і зараз ставиться питання про те, що витрати на оборону треба підвищувати.
Да. Тобто,
А де ж тоді брати ті гроші?
да, тоб, да, тобто там аграрії, там оборона, там а, також...
Ну, пенсіонери і...
Да, да. Тобто а, історія, вона дуже тяжка, і треба, ну, дійсно робити якийсь вибір, напевно, і дуже цікаво, яким він насправді буде. От. А що робити нам? Нам робити треба, нам треба дуже уважно рахувати. А, а що ми будемо рахувати?
А що ми будемо рахувати?
Наприклад, а скільки нам електроенергії потрібно і як ми це бачимо? Тобто електроенергія потрібна для внутрішнього споживання і, і для експорту.
Ну, якщо є надлишок.
Надлишок, продавати її в Європу як товар. Внутрішнє споживання. Коли у нас є заклики про те, що треба будувати, ну, будувати, треба розуміти, під яке споживання і хто буде споживати ту електроенергію, яка додатково буде вироблятися. І наскільки ці технології, вони конкурентно спроможними з існуючими. Тобто, хто може конкурувати з атомними електростанціями в Україні? Хто з гідро може конкурувати? Хто може конкурувати з пилевугольними блоками, з Київтеплоенерго блоками, з Харківською ТЕЦ п'ять. Якщо в сценарії, де ми маємо ситуацію, коли обсяг генерації залишається таким, як він є на перше січня двадцять п'ятого року, то згідно з офіційними розрахунками дефіциту у нас майже, майже немає. Тобто він, ну, може там декілька відсотків складає з наявними генеруючими потужностями. Тобто, на що робиться ставка? Ставка робиться на те, що в нас буде прорив у споживанні електроенергії, що в нас будуть побудовані якісь виробничі металургійні, автомобільні, хімічні промишлені потужності.
Ну, промисловість, грубо кажучи, лишиться.
Тобто ми будемо більше споживати. Тоді треба більше виробляти електроенергію. Якщо ми вважаємо, що ми Зі своєю атомною енергією, тепловою, зеленою, нас будуть приймати в Польщі, приміром. Тобто ми всі пам'ятаємо ці картини з пшеницею на асфальті і все таке.
Що ми обвалили ціну, грубо кажучи, зайшла наша пшениця, обвалила ціну на фермерське зерно, і фермери заблокували кордон.
Ну, навіть вона не болила ціну.
Ну, вони, у них така ідея виникла, там, скажімо, уявлення, що, вони, що винна в тому українська пшениця, українські поставки, що вона дешевша, більш конкурентоздатна, і вони образилися і почали перекривати кордон.
Перший, перший крок, да, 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 да. А, да. Це може...
Ви думаєте, таке саме може бути з електроенергією?
А, ну, все може бути. Тобто, а, ви ж бачите, зараз, припустимо, квота на експорт у нас яка? Максимальна дозволена квота на експорт десь біля п'ятисот мегаватт. Квота на імпорт, вона а, складає два і один.
два і один.
Тобто, так, там є певні технічні особливості, але ці питання, вони, ну, досить політично чутливі. Тому що, ну, якщо ти заходиш з товаром в іншу країну, то ти продаєш замість когось.
Ну, ти кусок ковбаси в когось витягнув і
А, да. Да. Якщо цей ринок потребує цього товару, це одне. Якщо о, завдяки цьому о, місцевий виробник там втрачає свою конкурентну позицію, втрачаються податки, робочі місця, то це вже предмет розгляд
політичного, політичного інтересу держави і
економі... економічного, в першу чергу. Тому що да, вони будуть захищатися, якщо для них буде якась загроза.
ну, вони будуть захищатися. Це питання безпеки вже.
І тому, ну, це треба також прораховувати. Якщо є якісь правила, які там забороняють і говорять, що ми будемо, там, ви дозволяєте у нас торгувати, ми у вас на паритетних засадах. Це зрозуміла історія і вона правильна. Якщо будуть якісь інші випадки, то це будуть інші випадки, але це потрібно закладати у сценарії розвитку от енергетики в Україні. Тобто потрібно не думати, що в нас чогось мало, не вистачає, а потрібно порівнювати з тим, а кому це в Україні потрібно і який у нас прогноз споживання. Тому що наш прогноз споживання, він базувався на відбудові України агресивній, і піком якої є виробництво водню. Тобто ми будемо надлишки електроенергії переробляти в водень, да, водень і, ну, можна і без цього водень, виробляємо водень і, ну, наприклад, да.
А, ще по, по, добудуємо атомні станції, наставимо вітряків, повернемо Запоріжжя і тоді вже будемо шурувати. І експортуємо його в Німеччину по трубопроводу.
Наприклад, Німеччину. Тобто були і такі ідеї. Тобто і нам потрібно зрозуміти, які з цих сценаріїв дійсно реальні. Тому що Кожна компанія, вона приймає рішення для себе. Там, що будувати, чому будувати. Це рішення може бути маленьким і маленька відповідальність, чи великим. Тоді буде велика відповідальність. Економічна в першу чергу. А так, чим більше буде будуватися для пересічного громадянина, навіть для того, хто нічого не інвестує в енергетику, якщо будуть більше будувати, то краще, тому що ціни будуть нижчі. От і все.
Так це тоді виникає питання, що треба мати, грубо кажучи, навіть якщо ми будуємо, там закладаємося на добудову атомних блоків, що це е, треба мати візію промисловості, чи там дата-центрів якихось, чи куди ми, чи там е, майнінгу криптовалют, чи куди ми будемо, чи виробництво водню, куди ми цю, будемо цю електроенергію е, скидати, так би мовити.
Да. І це треба прораховувати, тому що от криза в Ірані, припустимо, там енергетична цього року, вона одною з компонентів цього також була криптовалюта, тому що в них цих криптомайнінгу на вісімсот мегаватт набудували, тому що крипта дозволяє їм обходити санкції, перше. По-друге, у них дуже дешевий газ.
Це фактично один атомний блок повинен працювати чисто на те, що люди там майнять валюту.
Ну, от, ну, от, ну, от в Ірані так, у них електроенергія з газу виробляє, газ дешевий і да, да.
Ну, я розумію, просто так. І вони на цьому собі самі кризу зробили.
Вони зробили кризу на дешевому паливі, тому що дешеве паливо – це що? Воно стимулює споживання, споживання безвідповідальне, тобто ти можеш умика-, вмикати що завгодно, це майже нічого не коштує, тобто стимулюється попит.
Споживання.
А з точки зору видобутку газу, можливість інвестицій, вона дуже скорочується, тому що нема за що інвестувати. А така країна, як Іран, стикається ще з проблемами закупівлі обладнання.
Ну, їм під санкціями їм просто не продадуть.
Да. Да, да. І виходить, що вони достимулювали споживання до того, що в них просто виникла криза і все. От і зараз вони йдуть кроками України, тобто вони підвищують ціни на електроенергію там для спроможних покупців, підвищують ціну на заправках для людей, у яких автомобілі виглядають іншим чином, ніж у пересічних.
Вимагає там державна політика.
Да. Тобто вони вже почали так вибірково підвищувати ціни, тому що далі, ну, їм треба якось скорочувати споживання і е, виробництво якось підтримувати.
На вашу думку, оці ідеї Трампа, скажімо так, по ну, скажімо, відмові від зеленого курсу чи його радикальному коригуванню, вони для нас скоріше дають шанс якийсь, чи це виклик такий, що ми... Це добре чи зле?
Я вважаю, що це просто ще один іспит на повноцінність таку, на, знаєте, на те, що у нас е, країна – це е, Ще ми мислимо інфантильно чи раціонально. Тобто зараз і Америка, і Європа, і ми, напевно, повинні думати, як далі жити. Тому що, я думаю, Трамп, він ще буде далі думати, як...
Так в нього ще ініціативи там є якісь.
Ну, у нього просто, ну, я розумію, крім того, крім от усіх цих наративів, як пишуть у нього, там головні спонсори – це нафто- і газовидобувні компанії, це перше. По-друге, да, по-друге, ну, Ілон Маск, ну, тут також є теорія, що припинення підтримки автомобілів і зелених технологій – це просто удар по конкурентам Маска, тому що саме вони не будуть мати підтримки.
Ну, Ілон Маск. Як не дивно, з електромобілями. А він щось втратить, але вони втратять набагато більше.
Ні, а він же ж розвинутий. Ну, а навіщо підтримувати Маска? Ну, ви дивилися на нього.
Ну, грубо кажучи, він стоїть на ногах, а вони там ще десь повзають.
Да, а вони щось десь пользують, і навіщо їм а, зайві гроші?
Угу.
Розумієте? Тобто є і такі теорії. Е, і є різні, різні теорії і різні інтереси. І я думаю, що на цьому історія не закінчується, тому що далі буде. Але а, ми побачили, що і такий сценарій може бути, і він може реалізовуватися.
Може бути.
І тому ми повинні виважено прораховувати всі подальші кроки. А, дивитися, а, як буде Америка себе вести, дивитися, а, що буде в Європі, яка буде реакція, тому що зараз ми розмовляємо з вами там на який, на другий, третій день після а, цих подій.
Угу.
Тому, да, да.
Ну, вони ще в шоці всі. Там просто вони от теж вилетіли так і не знають, куди їм бігти і що робити.
А ви не в шоці?
Я ні.
Ні?
Ні. <laughs> Я вже, так би мовити, по-перше, звик, живучи в Україні до таких викликів, що все, не сьогодні-завтра щось там, скажімо, обстріляли і все перевернулося.
Ні? Ага.
Плюс у нас наша держава завжди підкидає такі якісь сюрпризи на, на зразок Дональда Трампа, що від неї важко щось. Тому, я не знаю, українці, мені здається, що вони в цьому сенсі гнучкі. Як це, flexible, кажуть європейці такі.
Ну, от потрібно flexible, але не те, що нічого не робити, просто думками бути flexible. Але треба просто, от коли е, диспозиція вона зараз стане більш е, зрозумілішою, вже і від, вибудовувати власну якусь позицію відповідно до цього і робити практичні кроки.
Нам треба відмовлятися, скажімо, від тих зобов'язань, що ми брали там по тепловій генерації, перед Європ... підписували в Глазго, там, що до, до тридцятого року відмовимося. Чи, чи треба, скажімо, переглядати це, чи ні?
Ну, дивіться, треба, от як Трамп, дивитися на власні інтереси і робити так, як підказують власні інтереси. Якщо ми бачимо, що завдяки цій генерації ми а, зможемо і далі а, підтримувати промисловість, населення, без цих генерацій ми не зможемо забезпечити попит на електроенергію в Україні, то, звісно, треба робити кроки для того, щоб якось пом'якшувати або виходити, або е, модернізувати разом з європейцями та американцями це обладнання, яке застаріле. А, тобто так. Тому що просто відмовлятися від виробництва електроенергії, це дуже технологічний товар, який має попит, просто закривати, це, знаєте, як ну, ядерну зброю взяли і віддали. Ну, взяли і віддали. А далі що робити?
Ну, або різати курку, яка в стані нести золоті яйця.
Ну, ну, золоті яйця, це ж їсти воно може не дуже е, виміняти, да.
Взяли і зарізали. Можна виміняти на щось. Ви оптимістично налаштовані? Ми скористаємося цими шансами, скажімо, які з'явилися в ту, після трамповських цих всіх перетрубацій?
Я налаштований оптимістично, тому що якщо не бачити перспективу і можливості, то навіщо жити взагалі тоді? Кожного дня, вставати зранку?
Ну, я згоден, так. Це тоді треба до землі привикати.
Да.
Ну, на такій оптимістичній ноті я пропоную завершити нашу бесіду. Шановне товариство, якщо у вас з'явилися якісь питання до пана Дмитра, пишіть, якісь, на які, що будуть цікаві питання, ми передамо і відповімо. Поширюйте наш ефір. Всього доброго і до нових зустрічей.